Ваші ворота обов'язково будуть проблемними, якщо ви не врахуєте ці три фактори. Тип конструкції або мовою спеціалістів тип монтажу. Тобто, що я маю на увазі? Ось тут, наприклад, у нас йдуть ворота з високим типом монтажу. Взагалі їх буває три: це низький, стандартний і високий. І нашою основною задачею було тут прикріпити направляючі до стіни так, щоб вони максимально були близько до стелі. Для того, щоб підвіси були не досить великі і ворота могли спокійно відкриватися і закриватися. Адже якби тут був стандартний тип монтажу, тут би були довгі підвіси, які висіли зі стелі. Відповідно, при відкритті та закритті воріт е, утворювалася би вібрація. І з часом е, ця вібрація тільки би розхитувала конструкцію, і вони би скоріше зламалися, та їх би прийшлося скоріше змінювати. Е, умови експлуатації та забезпечення плавності руху воріт. В залежності від того, де ті ворота будуть стояти, змінюються і умови експлуатації воріт. Ну, наприклад, вони можуть стояти на С Т О, на мийках, в холодильниках. Відповідно, під кожну з цього місця потрібно підібрати правильну комплектацію воріт, тобто антикорозійне покриття, збільшення ресурсу системи балансування чи потовщені панелі для зберігання тепла. Забезпечення плавності руху воріт. Що я маю на увазі під цим? Чи будуть ворота автоматизовані, чи ні? Якщо вони будуть автоматизовані, ворота будуть максимально плавно рухатися, і при досягненні кінцевих точок вони будуть уповільнюватися, що забезпечить довготривалий ресурс роботи воріт. При використанні воріт в ручному режимі або за допомогою ланцюгового редуктора плавності руху майже неможливо досягнути через відкривання та закривання воріт ривками.